Червона армія визволила від фашистів обласний центр України і важливий залізничний вузол Місто Ровно. Наступ був такий Навальний, що німці не встигли звикли зруйнувати його. В місті ровно була резиденція Еріха Коха, головного гітлерівського ката. Це він наказував своїм калуям грабувати Україну до цукру. Ровно квітне радянська ровенщина, колишній край злиднів і народного горя. Колгоспний лад приніс трудящим західних областей радість творчої праці, щасливе заможне життя. Промислова й сільськогосподарська виставка показала переваги колективної праці, успіхи першого року суцільної колективізації області. Цукрові заводи, основна індустрія ровенщини. У ці сонячні травневі дні. В Ровенському інституті гідромеліорації екзаменаційна пора.